Вітаю! У цьому відео я покажу, як вбудувати відео з Dropbox в урок для того, щоб воно відображалося як відео. Тобто не посиланням, яке можна знайти та додати, а ваші учні відкривали урок і там відразу було відео, яке транслюється з Dropbox. Для цього відкриваємо Dropbox, знаходимо потрібний файл з відео і, використовуючи кнопку «Поділитися», копіюємо посилання. Зауважу, що це посилання ми не вставляємо, ну, тобто ви можете вставити ось так, але при цьому відео не буде програватися. А, тож, вам необхідно змінити це трошки це посилання та отримати посилання безпосередньо на відеофайл, як це зазначає сам Dropbox. Для цього копіюйте це посилання в адресну строку, не натискайте «Перейти» чи Enter, чи «Виконати», і його треба ще відредагувати. Тобто ось тут у кінці змінити на ось такий параметр. Це ви можете також зробити в будь-якому текстовому редакторі, і лише після цього натиснути Enter, тобто перейдемо. І ви побачите, що зараз посилання, воно змінилося, тобто воно мало інший вигляд, і саме ось це посилання, таке незрозуміле, дуже технічне, ми копіюємо і переходимо вже в конструктор уроку. Для того, щоб будувати, вбудувати відео з Dropbox, ми не використовуємо кнопку «Відео». Для цього використовується кнопка «Текст зображення, вставка коду». Тут ви можете додати, наприклад, заголовок. А саме ось у цьому блоці ви можете додати H T M L-код, тобто натискаємо на плюсик, обираємо H T M L, і ось тут, де три крапочки, обираємо iframe. Зараз збудувалося за замовченням відео з YouTube. Це посилання можна видалити та додати те, що ми скопіювали ось тут безпосередньо. Таке воно технічне, незрозуміле. І після того, як ви вбудували, учні зможуть переглядати цей урок, ну, це відео безпосередньо в уроці. А як це виглядає для учнів? Давайте зразу переглянемо. Тобто вони не бачитимуть цей код, вони бачитимуть лише вбудоване відео, яке запускається при натисканні, тобто звичайне відео, звичайні можливості, але вони мають можливість його завантажити, оскільки це безпосереднє посилання на сам файл. Ми не можемо вплинути на це, це те, як Dropbox регулює це, тобто вони дають змогу його завантажити сам відеофайл.